Лас-Вегас зараз спортивне місто, ви можете подякувати цим жінкам за це. Вегас, від Сірії до спортивної столиці світу, роль жінок у трансформації. Лас-Вегас – місто, яке завжди було синонімом гламуру, хвилювання та розваг. Однак за останні десятиліття він зазнав дивовижної трансформації, перетворившись із міста гріха в динамічний спортивний центр. І в цій зміні, як не дивно, жінки відігравали ключову роль. Історія Гран-прі Лас-Вегаса, розказана в останній статті, є лише вершиною айсберга, що демонструє глибоку та всепоглинаючу роль жінок у спортивному бумі Вегасу. Я завжди сприймав Вегас як місце, де переважають чоловічі енергії, блиск казино, швидкість перегонів, масштаб шоу. І, зізнаюся, перш за все, я бачив тут втілення чоловічих амбіцій та розваг. Але історія про Гран-прі, де ключові рішення були прийняті жінками, змусила мене переглянути мій погляд на місто. Це було для мене откровенням, що навіть у такому традиційно чоловічому середовищі жінки можуть не тільки успішно працювати, але й формувати майбутнє цілої галузі. Жінки – архітектори спортивної еволюції. Те, що сталося у Вегасі, було не просто аварією. Це результат відданої роботи кількох видатних жінок, які бачили потенціал міста як спортивного центру і активно працювали над розвитком його. Емілі Пратер, Хлоя Тартете, Адамс, Лаурін Маккарті Сандовал, Рене Вілм, Кейт Вік, Кеті Беттінгер, Бекі Хаммон, Сандра Дуглас Морган – ці імена стали символами нової ери в історії Вегасу. Вони не лише займали керівні посади, вони активно формували спортивну політику міста, залучали інвестиції, створювали інфраструктуру і, що найголовніше, змінили сприйняття Вегасу у світі спорту. Найголовніше, що ці жінки не працювали у вакуумі. Вони створили мережі підтримки, спільний досвід, надихнули один одного і, останнє, але не менш важливе, активно підтримували жінок у спорті. Це, на мою думку, є ключовим фактором успіху. Зрештою, для того, щоб змінити систему, необхідно не лише змінити правила гри, але й створити умови, в яких жінки можуть успішно їх грати. Спорт та розваги – ідеальний симбіоз. Успіх спортивної трансформації Вегасу пояснюється не лише зусиллями жінок, а й унікальним поєднанням факторів, унікальних для міста. Вегас завжди був розважальним центром, залучаючи мільйони туристів з усього світу. І спорт, як виявляється, ідеально вписується в цю екосистему. Спорт у Вегасі – це не просто змагання. Це шоу, це видовище, це частина унікального досвіду, який пропонує місто. І саме тут Вегас перевершує багато інших спортивних центрів.
Тут спорт органічно поєднується з казино, ресторанами, нічними клубами та концертами. Це створює унікальну атмосферу, яка приваблює як шанувальників спорту, так і тих, хто просто шукає розваги. Я пам'ятаю, як відвідував національну гру з хокейної ліги у Вегасі кілька років тому. Атмосфера була просто неймовірною. Вболівальники підбадьорили свою команду з ентузіазмом, а також насолоджуватися шоу, яке місто може запропонувати. Здавалося, ви були не просто на спортивному заході, а на справжньому святкуванні. Культура включення – ключ до майбутнього. Те, що особливо надихає в історії Вегасу, це його зростаюча культура інклюзивності. Жінки в спорті не просто займають лідерські позиції, вони активно формують культуру команди, сприяють рівності та створюють позитивне середовище для всіх. І це не лише питання справедливості, це питання ефективності. Дослідження показують, що різноманітність в лідерстві призводить до кращих результатів, оскільки це дозволяє приймати кращі, інноваційні рішення. І у Вегасі це стало очевидним. Я вважаю, що досвід Вегасу може слугувати прикладом для інших міст, які прагнуть розвивати спорт. Необхідно створити умови, в яких жінки можуть не тільки успішно працювати у спорті, але й формувати його майбутнє. Необхідно створити культуру інклюзивності, в якій кожен може усвідомити свій потенціал. Майбутнє спорту у Вегасі – нові горизонти. Щодо майбутнього, я бачу великий потенціал у Вегасі. Місто вже влаштувало суперкубок, фінал Кубка Стенлі та Гран Прі Формули 1, і він буде приймати більш великі спортивні змагання в найближчі роки. Крім того, у Вегасі активно розвиваються нові види спорту, такі як хокей та бейсбол. І я впевнений, що в майбутньому місто стане центром привабливості для ще більше спортивних команд та вболівальників. Я особливо схвильований перспективою команди НБА у Вегасі. Це було б логічним продовженням спортивної трансформації міста, і, я впевнений, приверне ще більше уваги до Вегасу як спортивного центру. Особистий досвід та думки. Візит до Вегаса кілька років тому, коли я вперше побачив, як спорт безперешкодно поєднується з гламуром та розвагами, залишив на мене тривале враження. А стаття про роль жінок у спортивній еволюції Вегасу змусила мене переосмислити свій погляд на місто та роль жінок у спорті. Я впевнений, що досвід Вегасу може слугувати прикладом для інших міст, які прагнуть розвивати спорт. Необхідно створити умови, в яких жінки можуть не тільки успішно працювати у спорті, але й формувати його майбутнє. Необхідно створити культуру інклюзивності, в якій кожен може усвідомити свій потенціал. Вегас довів, що місто може бути і центром хвилювання, і спортивною столицею світу.
І в цьому переході жінки відігравали ключову роль, яка своєю роботою та талантом змінила обличчя міста та надихнула мільйони людей. Це історія, яка заслуговує на увагу та захоплення.